Вітаю! Сьогодні ми узагальнимо тему чотирикутники і тим самим підготуємося до контрольної роботи. Нагадаємо, що чотирикутник – це фігура, яка складається з чотирьох точок та чотирьох відрізків, які їх попарно з'єднують. Тобто візьмемо довільні чотири точки, з'єднаємо їх попарно або послідовно, отримуємо чотирикутник. Чотирикутники бувають кількох видів. Ми з вами вивчали найперший чотирикутник – паралелограм. Паралелограм – це чотирикутник, у якого дві протилежні сторони паралельні та дві інші протилежні сторони паралельні. Тобто, якщо ми візьмемо чотирикутник, у якого протилежні сторони паралельні, це у нас буде паралелограм. Ось він зображений. Ромб, ромб – це паралелограм, у якого всі сторони рівні. Тобто той самий паралелограм, але у нього сторони всі рівні, то ми отримуємо ромб. Ось. І прямокутник. Прямокутник – це паралелограм, у якого кути прямі по дев'яносто градусів. Так. І ще один вид чотирикутника – це квадрат. Квадрат – це ромб, у якого кути прямі. Так, ось. А друге означення квадрата – квадрат – це прямокутник, у якого всі сторони рівні. Зараз розв'яжемо деякі задачі на ці чотирикутники. Кілька задач за готовими рисунками. Отож, перше, дано ромб. Відомо, що дві сторони А Б і С Д, тобто дві протилежні сторони, дорівнює двадцять метрів. Потрібно знайти периметр ромба. Ми знаємо, ромб – це паралелограм, у якого всі сторони рівні, тому щоб знайти його периметр, достатньо мати одну сторону. Оскільки протилежні сторони ромба, як і всі сторони ромба, рівні між собою, то знайдемо одну сторону А Б, поділивши суму двох на два, двадцять на два, це буде десять метрів. Ось. І оскільки десять метрів – це одна сторона, щоб знайти периметр, треба помножити одну сторону на чотири. чотири на десять дорівнює сорок метрів. Друге. У нас є квадрат. Відомо, сума трьох сторін квадрата вісімнадцять дециметрів. Потрібно знайти периметр квадрата та площу квадрата. Отож, якщо сума трьох сторін квадрата дорівнює вісімнадцять, а ми знаємо, що квадрат – це прямокутник, у якого всі сторони рівні, чотири сторони рівні, а в нас дано три, тому поділимо на три. вісімнадцять поділимо на три, отримуємо шість дециметрів, це буде довжина однієї сторони, наприклад, А Б. І щоб знайти периметр, достатньо довжину однієї сторони шість помножити на чотири, отримаємо двадцять чотири дециметри. А щоб знайти площу, ми ще вміємо з початкової школи шукати площу площу квадрата, це треба помножити довжину сторони саму на себе або піднести до квадрату А Б в квадраті. Тобто буде в нас шість квадратів, це тридцять шість дециметрів квадратних. Третя задача. Дана фігура паралелограм. Відомо, що одна сторона паралелограма сім сантиметрів, а друга сторона на одну цілу п'ять десятих сантиметра коротша за першу сторону. Потрібно знайти периметр. Ми знаємо, що паралелограм це, це чотирикутник, у якого протилежні сторони паралельні і, відповідно, і рівні. Тому, якщо тут ця сторона сім, то інша, ось ця протилежна до неї, також сім. Потрібно знайти іншу сторону, суміжну із стороною сім сантиметрів. Оскільки вона коротша на одну цілу п'ять десятих сантиметра, то віднімемо від сім цілих одна десята, п'ять десятих сантиметра, отримаємо п'ять цілих п'ять десятих сантиметра. Ой, не дописала, п'ять цілих п'ять десятих сантиметра. Ось це сторона, ось ця друга. І відповідно, і протилежна до неї сторона теж буде п'ять цілих п'ять десятих сантиметра. Тепер знайдемо периметр. Периметр паралелограма будемо шукати так само, як периметр ромба, оскільки дві сторони, знайдемо дві сторони сусідніх, а тоді помножимо на два, враховуючи те, що протилежні сторони рівні. Тобто два помножити на суму двох сусідніх сторін. сім додати п'ять цілих п'ять десятих, додамо, це буде в нас дванадцять цілих п'ять десятих і помножимо на два, це буде двадцять п'ять сантиметрів. Наступна фігура – прямокутник. Ми бачимо, що відомо його периметр двадцять сантиметрів. Потрібно знайти сторони, бачимо ось тут три сторони, якщо одна із сторін шість сантиметрів. Так, ну давайте розпочинати. Наша одна сторона відома шість сантиметрів. Ми знаємо, що протилежна сторона прямокутника, так як і в ромба, як і в квадрата, дорівнює ось цій стороні. Тобто ось ця сторона вже відома шість сантиметрів. Тепер від периметра віднімемо ці дві сторони, щоб знати суму двох невідомих. Тобто від двадцяти віднімемо шість помножити на два. дванадцять, двадцять мінус дванадцять – вісім сантиметрів. Це сума двох ось цих сторін. Тепер, оскільки вони рівні, поділимо на два. вісім поділити на два дорівнює чотири сантиметри. Отже, ці сторони в нас по чотири сантиметри.
Наступна фігура – ромб. Відомо, що кут між діагоналлю ромба і стороною становить двадцять п'ять градусів. Нам потрібно знайти кути ромба. Ми знаємо ромб. Поставлю, що це дійсно ромб, що в нього протилежні всі сторони рівні. Ми знаємо, що діагональ ромба ділить кут навпіл, є бісектрисою кута. Як і ця діагональ, так і інша діагональ. Тож кут Б буде дорівнювати двадцять п'ять помножити на два, у два рази більший. двадцять п'ять градусів на два, тобто п'ятдесят градусів. І, відповідно, кут Д буде дорівнювати куту Б, бо ми знаємо, що протилежні кути ромба рівні. Підпишу зразу. Ось тут п'ятдесят градусів, та також ось цей кут п'ятдесят. Також ми знаємо властивість, що сума двох сусідніх кутів ромба, чи паралелограма, чи прямокутника завжди дорівнює сто вісімдесят градусів. Тому, щоб знайти, наприклад, кут С, який буде суміжний з кутем, з кутом п'ятдесят градусів, потрібно від ста вісімдесяти градусів відняти п'ятдесят градусів. Це буде сто тридцять градусів. Тобто кут С сто тридцять градусів та кут А також сто тридцять градусів. І знову маємо ромб. Відомо, що в цьому ромбі один з кутів сорок п'ять градусів. Потрібно знайти всі інші кути. Ну, ще раз повторимо, протилежні кути ромба рівні, тому ось цей кут також сорок п'ять. І знову суміжні кути ромба в сумі до сто вісімдесят, тому знайдемо цей кут від ста вісімдесяти градусів, віднімемо сорок п'ять градусів. Отримаємо сто тридцять п'ять градусів. Ось цей кут, а протилежний кут до нього такий самий рівний йому. Отож, ми з вами розв'язали такі задачі за малюнками. Тепер розв'яжемо е, трішки складніші задачі на більшу кількість дій. Буду записувати задачі коротко, без даних, щоб е, побільше задач розв'язати. Перша задача. Одна із сторін прямокутника на шість сантиметрів більша від іншої, а його периметр дорівнює сорок вісім сантиметрів. Знайти сторони прямокутника. Отож, побудуємо прямокутник. Відомо периметр прямокутника P дорівнює сорок вісім сантиметрів. Нагадаємо, що периметр – це сума всіх чотирьох сторін. І відомо, що одна сторона більша від іншої на шість, тобто сторони невідомі. Оскільки в нас є відношення між сторонами, тобто знаємо, наскільки більша одна сторона, але сторони невідомі, то, звісно, нам треба розв'язувати за допомогою рівняння цю задачу. Меншу сторону позначимо за х сантиметрів, а більшу, оскільки вона на шість більша, х плюс шість сантиметрів. І Складемо рівняння, використовуючи периметр. Згадали, периметр прямокутника – це два помножити на А плюс Б. Ширина плюс довжина помноживши на два. Отож, підставимо у цю формулу наші дані. Тобто два помножити на А – це в нас х, Б – це в нас х плюс шість, дорівнює сорок вісім. Розв'яжемо цю задачу. Дія в дужках спочатку х плюс х – це два х і плюс шість. Так? І зразу буду множити два на два х та два на шість. два на два х – чотири х, два на шість – дванадцять, плюс дванадцять дорівнює сорок вісім. Звідси знаходжу чотири х дорівнює сорок вісім відняти дванадцять, чотири х дорівнює тридцять шість. Х дорівнює, поділю тридцять шість на чотири, буде дев'ять сантиметрів. Оскільки ми позначили дев'ять сантиметрів – це одна сторона, ми вже її знайшли. Ось підпишу, що тут дев'ять сантиметрів. Відповідно, протилежна їй також дев'ять сантиметрів. І інша сторона на шість сантиметрів більша. Тому дев'ять додати шість дорівнює п'ятнадцять сантиметрів. Це інша сторона, яку ми позначали, х плюс шість, п'ятнадцять сантиметрів, і протилежна їй. Друга задача. У паралелограмі А Б С Д бісектриса кута А перетинає сторону Б С у точці Е. Відрізок Б Е більший за відрізок Е С у три рази. Знайти периметр паралелограма, якщо Б С дорівнює дванадцять сантиметрів. Отож, побудуємо е, ром, вибачте, паралелограм А Б С Д. Невідомо, які кути тупі, які гострі, тому ми навмання. Я буду будувати так, щоб в мене кут А був гострий, хоча це не принципово. Отож, побудували паралелограм, чотирикутнику якого протилежні сторони паралельні, побудували і позначили його вершини А, Б, С, Д. Тепер проводимо бісектрису кута А. Нагадаємо, що бісектриса – це промінь, який виходить з вершини кута та ділить кут навпіл. Ми не використовуємо транспортир, не ділимо, не вимірюємо кут, а на око, тому що це у нас ескіз малюнка. Позначаємо, що ці дві, два кути, які утворилися, рівні. Ставимо тут точку Е за умовою задачі. Відомо, що відрізок Б Е, ось цей, більший за відрізок Е С у три рази. Запишемо це, що відрізок Б Е більший за відрізок Е С у три рази. Нам треба це записати рівністю. Тобто Б Е дорівнює, і щоб рівність була справедлива, треба менший відрізок помножити на три, оскільки він менший у три рази. Ще відомо в нас, що Б С, Б С, ось ця ціла сторона Б С, дорівнює дванадцять сантиметрів.
Так, отож, нам потрібно знайти периметр. Напишу, щоб бачити, що, до чого ми прагнемо. Знайти периметр. Ну, звісно, щоб знайти периметр паралелограма, потрібно мати дві сторони, а дві інші будуть рівні їм. Так? Додати ці сторони. Так? У нас відома тільки одна сторона Б С. Ось ця сторона Б С дванадцять сантиметрів підпишу. підпишу. Ну, відповідно, А Д її протилежна також дванадцять сантиметрів. В нашій задачі немає двох інших сторін, але зате в нас є бісектриса. В геометричних задачах, так як і в інших задачах математичних, потрібно використовувати всі дані, які відомі. Використовуємо бісектрису. Отож відомо, що це бісектриса, ось, а також ми знаємо, що це паралелограм. А оскільки паралелограм має протилежні сторони паралельні, я спеціально домалюю, щоб ви бачили, що це в нас ці сторони є частинками прямих, частинами прямих, то ось ця пряма, теж побудую, що це пряма, продовжу, А Е, буде для прямих А Д та Б С січною. Запишу, що А Е, А Е січна при прямих, до речі, вони паралельні, напишу зразу, при А Д паралельно Б С. А ми знаємо з сьомого класу, що якщо січна перетинає дві паралельні прямі, то утворюється кілька пар кутів. В даному випадку нас цікавлять внутрішні різносторонні кути. Отож, внутрішні різносторонні кути при цій січній, це буде кут ось цей, Д А Е, та кут Б Е А. Ось цей кут. І ми знаємо за властивостями паралельних прямих, що ці кути між собою рівні. Я це записала. Та крім того, за умовою задачі, цим двом кутам рівний також кут Б А Е. Я його допишу ось тут, оскільки вони всі три рівні Б А Е. З цього, з цієї ось такої тези, яку ми тільки що записали, випливає, що ось цей трикутник А Б Е має два рівних кута. Два рівних кута. Тобто цей трикутник рівнобедрений. Це ми визначили за кутами, а звідси випливає, що відповідні сторони рівні. Тобто А Б дорівнює стороні Б Е.
Б Е. Тобто, щоб нам знайти сторону А Б паралелограма, потрібно знайти сторону Б Е ось цього трикутника, тобто частину сторони Б С. Тут нам знадобиться ще одна умова задачі, що Б Е дорівнює Е С на три, та також, що вони в сумі дають дванадцять сантиметрів. Для цього використаємо рівняння. Меншу частинку ось цю позначимо за х сантиметрів, а більшу частинку позначимо за три ікс сантиметрів, три ікс сантиметрів. І складемо рівняння. Сума цих частин буде дорівнювати дванадцять. три ікс плюс х дорівнює дванадцять. Розв'яжемо це рівняння. чотири ікс дорівнює дванадцять, х дорівнює три сантиметри. Це ми знайшли те, що позначали за х Е С. А нам потрібно знайти А Б. А Б у три рази більше, тому ми три помножимо на три дорівнює дев'ять сантиметрів. Сторона А Б так само дорівнює, напишу дев'ять сантиметрів, рівна стороні С Д теж дев'ять сантиметрів. Тепер ми все знайшли, що нам потрібно, крім периметра. Периметр P дорівнює два помножити на А Б плюс Б С. Підставимо дані величини, два помножимо на А Б у нас дев'ять, а Б С дванадцять. дев'ять плюс дванадцять – двадцять один, множимо на два – сорок два сантиметри. Ось так ми коротко повторили з вами курс е, теми чотирикутників. І всім бажаю міцного здоров'я та успіхів на контрольній роботі.